Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Номер 410. Знайдіть частку. Починаємо. Перше. Нам треба 16 поділити на 4 одинадцятих. Ми знаємо, що поділити на звичайний дріб треба ділене помножити на число обернене до дільника. Отже, ми множимо 16 на, перевернули дріб, 11 четвертих. Тепер ви вже маєте добуток натурального числа і дріб. А щоб помножити натуральне число на дріб, треба натуральне число помножити на чисельник дробу. І тепер ми маємо в чисельнику 16 помножити на 11, в знаменнику 4. І ми бачимо, що можна цей дріб скоротити на 4. Тепер у нас в чисельнику 4, в знаменнику 1. Що залишилось? В чисельнику 4 на 11, а в знаменнику 1. І це буде 44 перших, а ми знаємо, що це дорівнює 44. Наступне. Треба поділити 9 шістнадцятих на 6. Ми ділимо на натуральне число, на 6. А що таке 6? 6 – це 6 перших. А якщо перевернути 6 перших, то отримаємо 1 шосту. Отже, що ми будемо робити? Ми будемо 9 шістнадцятих множити на 1 шосту. Ви ж пам'ятаєте, що поділити на дріб треба дільник перевернути. Все, тепер у нас добуток 9 шістнадцятих на 16 шостих. А щоб помножити дві дроби, ми множимо чисельник на чисельник 9 на 1, знаменник на знаменник 16 на 6. І звісно, що тут можна скоротити на 3. Тепер чисельнику 3, знаменнику 2. Що залишилось? В чисельнику 3 помножити на 1, в знаменнику 16 помножити на 2. І ми отримали відповідь 3 32. Наступне третє. Треба поділити два мішаних числа. 1,5 поділити на 1,8 27. І тут ви не поспішайте щось перевертати. Треба перетворити мішані числа на неправильні дроби. А вже потім будемо дивитись. Починаємо. 1 помножити на 9 буде 9. 9 додати 5 буде 14. Пишу 14 в чисельник, знаменник 9 просто переписала. Поділити на 1 помножити на 27 – 27. 27 додати 8 – 35. 35 пишу в чисельник. Знаменник переписали 27. І тепер ми кажемо, що щоб поділити дві дроби, треба ділене 14 дев'ятих помножити на число, обернене до дільника на 27 35. Записали. 14 дев'ятих помножити на 27 35. А далі ви знаєте, щоб помножити дві дроби, множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. І не поспішаємо множити, бо тут можна скоротити. На 7 ділимо 14 і 35, в чисельнику 2, в знаменнику 5. І ще 9 та 27 можна поділити на 9, в чисельнику 3, в знаменнику 1. Що залишилось? В чисельнику 2 помножити на 3, в знаменнику 1 помножити на 5. І що ми маємо? 6 п'ятих. Це неправильний дріб. Треба перетворити у мішане число. Нічого. Питання. Скільки разів 5 вміститься в 6? Один раз. Отже, 1 ціла. Далі знаменник 5 переписали. Потім 1 помножити на 5 буде 5. Скільки не вистачає до 6? 1. Пишу 1 в чисельник. І отримала красиву відповідь 1 ціла і 1 п'ята. І наостанок четверте. Переписали умову. І щоб поділити два мішаних числа, їх треба перетворити у неправильні дроби. 2 помножити на 7 – 14. 14 додати 4 – 18. 18 пишу в чисельник. 7 знаменник просто переписала. Ще у нас поділити. 1 множу на 35 буде 35. 35 додати 1 буде 36. Отже, 36 пишу в чисельник, а знаменник 35 просто переписали. І тепер, щоб поділити дві дроби, нам треба ділене помножити на число, обернене до дільника. Це означає, що треба 18 сьомих помножити на 35 36. А тепер, щоб помножити дві дроби, треба чисельник помножити на чисельник, знаменник помножити на знаменник. Пишу в чисельник 18 помножити на 35.
В знаменник 7 помножити на 36. І не поспішаю множити, бо можна скоротити на 18. В чисельнику 1, в знаменнику 2. І 7 і 35 можна поділити на 7. В чисельнику 5, в знаменнику 1. Збираємо все, що залишилось. В чисельнику 1 помножити на 5. В знаменнику 1 помножити на 2. І відповідь у нас 5 других. Це неправильний дріб, який треба перетворити у мішане число. Питання, скільки разів число 2 вміститься в 5? Два рази. Пишу 2 цілих. Знаменник 2 просто переписала. Тепер 2 помножити на 2. Це буде скільки? 4. Скільки не вистачає до 5? 1. От 1 пишу в чисельник і отримала красивішу відповідь 2,5. Все. Завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!